Я вам покажу одну кімнатну квартиру, яку можна придбати просто по вигідним умовам на сьогоднішній день. 14 400 доларів. І ви получаєте ось цю от квартиру без ремонту. Двохконтурний газовий котел, газифікований новий будинок, який знаходиться в самому центрі Черемушек. Буквально 2-3 хвилини, і ви вже біля парка Горького. І да, це у нас перший внесок, решта розбивається у нас на 4 роки. Тобто ви можете внести перший внесок мінімальний, робити ремонт, потім заїхати в свою квартиру вже з ремонтом і виплачувати розтермінування. 43,6 квадратних метрів, величезна одна кімнатна квартира, 20 квадратних метрів у нас кімната. Можна взагалі зробити перепланіровку, стіни не несущі, тобто можна переіграти і зробити дуже грамотну квартиру. Ну і навіть при таких розкладах планування у нас гарне. Вхідна часть, величезний при вході у нас санвузол. Тут можна зробити таку гардеробну, тобто по бажанню. Ну, все не несуще, робиться все як треба. 14 квадратних метрів кухня, панорама з видом у нас в подвір'я і частина двора. І покупка буде без комісії. Дзвоніть.